Сьогодні у нас серйозна, відповідальна, щорічна подія.
Права сторона нашого конгрес-центру не є аварійною.
За кожен прильот, за кожну шкоду, які вчиняють представники Р Ф щодо цивільного населення, кожен буде притягнутий.
Сьогодні, одинадцятого червня, відбулася щорічна доповідь про стан додержання та захисту прав і свобод людини і громадянина в Україні у двадцять четвертому році. Що це за захід та яка його ціль, нам розповіла представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Сумщині Мироненко Тетяна Євгенівна.
Сьогодні у нас серйозна, відповідальна, щорічна подія, яка відбувається на виконання вимог закону, саме закону України про Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Цю посаду, як ми знаємо, з двадцять третього року обіймає пан Дмитро Лубінець. І кожного року він представляє свою щорічну доповідь, результати роботи всієї інституції, яка спрямована на захист, поновлення прав людей, представляє свою роботу в Верховній Раді України шляхом представлення презентації щорічної доповіді. Не зважаючи ні на що, я буду представляти, презентувати щорічну доповідь про стан додержання прав і свобод людини в Україні і на теренах Сумської області, тобто буду звітувати про роботу нашого регіонального представництва.
І дитячі будиночки, місця тимчасового проживання В П О, геріатричні пансіонати, місця несвободи.
п'ятсот сорок три. А за поновленням своїх прав до нас звернулося дві тисячі двісті п'ятдесят вісім людей. За основному це сто.
Коли Тетяна Євгенівна звернулася до нас з проханням впустити, як кажуть, наш конгрес-центр, не задумуючись, абсолютно ми миттєво прийняли таке рішення, і я в цьому впевнений, що ми хочемо, щоб більше знали, що є такий омбудсмен, що є такий представник в нашій області. І е, я хочу сказати і непогану новину. Ви знаєте, ми завершили експертизу Тетяни Євгенівни, і права сторона нашого конгрес-центру не є аварійною. Тобто, власне кажучи, власне кажучи, якщо говорити про першу і другу чергу, а ми так і будемо робити, коли будемо відновлювати, то права черга, ну, вона готова до експлуатації після заміни вікон, там є готове опалення, там є все. І є, колеги, ну дійсно це завдяки пану Лубінцю, завдяки ЮНІСЕФ, там ну, практично на сімдесят-вісімдесят відсотків було вже зроблено триста п'ятдесят квадратних метрів готового простору для безпечного простору для дітей насамперед. Ну і в тому, в тому числі як один із офісів нашого представництва омбудсмена в нашій області. Тому е, для нас і для нашого університету продовжується співпраця. Ми будемо сприяти і надалі, і робити все, щоб Кожен той, хто нуждається в допомозі, знав, що є такі колеги, ну і є такий Сумський державний університет, який завжди готовий підставити плече.
Зважаючи на те, що від нас очікують, і продовжуючи висловлювання росіянам. Сподіваюся, що так само дітей. Це теж наш пріоритет, і вони їх тримають так, як вони ніби військовополонені. Але
На сьогоднішній день, на жаль, ми вже маємо чотириста вісімдесят цивільних осіб загиблих, з яких двадцять три дитини. Ми маємо дванадцять тисяч зруйнованих будівель, серед яких і цивільна інфраструктура, ну це взагалі все цивільна інфраструктура, особисті домоволодіння, приватні, школи, дитсадки і таке інше. За кожним фактом виїжджають співробітники поліції, ес бе у, прокуратуру для фіксування відповідного зруйнованого майна. І я можу вам сказати, що сьогодні ми проговорювали про прильоти в Конгрес-центр, інше, ми все знаємо, всі ці події, але нами вже встановлено винних осіб, вони всі будуть притягнуті до передбаченої законом кримінальної відповідальності. За кожен прильот, за кожну шкоду, які вчиняють представники ер еф щодо цивільного населення, кожен буде притягнутий.
тисяча шістсот шістдесят один приватний будинок і триста вісімдесят
я думаю, всі пригадаєте, це було і я дуже
Нашого суспільства Сумської області. Якщо взяти за статистику,
були задіяні всі і міжнародні організації, і благодійні організації.
Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. За сумлінну працю.
Де наші точки дотику, де наша спільна робота і де наш спільний обов'язок разом з Офісом омбудсмана у Сумській області? Це захист прав людей у медіа. Законом України про медіа, який набув чинності у двадцять третьому році, посилені ці позиції. Дві статті закону дуже чітко і ґрунтовно прописані. Це стаття тридцять шоста «Обмеження щодо змісту інформації» і стаття сорок друга «Захист дітей у медіа». Саме е, цими двома статтями передбачено обов'язок медіа і відповідальність медіа за розповсюдження інформації. Не жодне медіа офіційно зареєстроване, а також і не зареєстроване, Не має права розповсюджувати інформацію, яка може завдати шкоду дитині, особливо дитині, яка травмована, особливо дитині, яка побувала під обстрілами або рідні якої загинули, або дитині, яка була вивезена в Росію, а потім повернута в Україну. Дуже чіткі прописані норми, і ми навчаємо цьому медіа. В нас є ще плани на майбутнє. Суми вистоять, Україна вистоїть, і ми з вами вистоїмо.
Дякуємо. Представники фонду Д Б Р, дякуємо. Сумській області. Дякуємо за вашу роботу.
Конференція була присвячена Міжнародному дню прав людини. Я хочу сказати, що
Знаєте, чим відрізняється, відрізняється Україна від Росії? Тим, що за двадцять кілометрів від бойових дій проводяться такі заходи з прав, захисту прав людини. А в Росії взагалі прав людини нема. Там за міру мір садять в тюрму. Тому дякую за захід їм і організаторам.